Усім привіт! Отримали нову поставку заварників Гун Фу, ваших улюблених тіподів, і на цей раз з покращеним функціоналом. Показую, в чому його суперсила. Маємо ось таку колбу стандартну. Це екологічний пластик. Як завжди, всередині є сито, воно металеве, але тепер ця колба повністю розбірна. Ось таке кільце маємо знизу. Кільце просто знімається. Ось тут треба так, ось так підіймаємо штучку таку, легким натиском виштовхуємо і дістаємо сито. Чим це круто? Круто тим, що дуже зручно за таким заварником доглядати, немає складних недоступних зон для миття. А зараз, власне, покажу, як чайничок в роботі. Заварюватиму один з улюблених червоних чаїв, це Дженьшань Сяоджун, червоний чай з провінції Фуцзянь. Досить міцного обсмаження, те, що треба у холодну пору. Досить гарно зігріває та пробуджує свідомість. Заварюємо окропом, як завжди, перший пролив найкоротший, ми його майже одразу зливаємо і не п'ємо. Щоб злити готовий настій, достатньо ось таким чином натиснути на червону кнопочку, і ви отримаєте ідеально чистий готовий настій. Зливаємо перший пролив. Так, і починаємо заварювання. Неймовірний аромат. Цей чайничок абсолютно універсальний, він підходить для заварювання усіх сортів. Ідеальне рішення для щоденних чаювань та просто незамінний девайс для тих, хто лише починає свій чайний шлях. Адже, повторюсь, річ абсолютно універсальна, зрозуміла у використанні, і цей чайничок розроблений, власне, спеціально для заварювання проливами, також підійде для заварювання настоюванням. Тобто ви самі керуєте, наскільки концентрованим буде ваш чай. Як тільки чай набув потрібної концентрації, натискаємо на кнопку та отримуємо готовий чай. Можна одразу розлити по піалам, або ж пролити ще один пролив, наприклад, якщо ви п'єте чай великою компанією. Чайничок вже доступний до замовлення на сайті. Чекаємо на ваші замовлення.